В неурочний час ми сьогодні виходимо, просто тому, що з'явилися такі обставини, що треба про них повідомити бодай на такій вузенькій платформі, як платформа «Аналізуй». Але якраз слово «аналізуй» тут підходить, тому що це така пропозиція від Вересня проаналізувати поточний стан справ. Якщо ви пам'ятаєте, півроку тому, може трошки менше, я тут на цій платформі якраз говорив, що Україна в таких обставинах може рухатися до тоталітарних проявів. І сказав, що нас не можна тепер буде критикувати, ми святі та Божі, у нас все ідеально, українці найкращі в світі, і хто скаже, хто це поставить під сумнів, не просто буде, а просто під сумнів, той буде в меншості. Це я називаю соціальна цензура. Що таке соціальна цензура? Це я щойно вигадав такий термін, що це коли суспільство налаштовано певним чином, то саме суспільство на тебе тисне з такою силою, що ти подумай, чи варто говорити правду. І тому виникає ця цензура. І зараз що-небудь сказати навіть нейтральне, наприклад, про письменника Чехова, ти, сука, продався більшовикам, ти продався росіянам. Ну і можна наводити багато, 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 багато прикладів. І нещодавно я зіткнувся з цим і мовчав. А потім моя дружина прийшла, розповіла мені різні обставини. Потім до мене мені написали депутати Верховної Ради. Потім мені мої колеги, от Олександра, яка веде цю платформу, теж розповіла про те, що відбувається, бо я мало в соціальних мережах, мене майже, ну, практично нема. Ну, і я оце тепер розумію, що началось. Давайте я вам розкажу, що началось. Почну з себе, ну, щоб все-таки ви стати перший в цій шерензі людей, які, значить, намагаються пояснити суспільству, що є небезпеки. Якісь люди пишуть наступне. Ці люди пишуть наступне мені, а мені депутати переслали це.
Значить, що ж я таке? Я проти скасування російської культури, проти наїздів на Булгакова, стверджую, що українців душить жаба, а в інших народів такого нема. Я взагалі про інші народи нічого не казав. Далі. Я пив артемівське шампанське, а бахмутське не пив. З грузином я говорив російською мовою. І я проти перекладів на українську мову російських творів. Оце значить приблизно так. Після того, як я це все перечитав, подивився, я нічого не почав діяти. Я не ідіот. А може ідіот, не знаю. Моя дружина викладає в вищому навчальному закладі, їй треба готуватися, вона кудись пішла по бібліотеках, по книгарнях у Львові, щоб знайти якусь літературу. Значить, література історична вся українською мовою. Тобто наука радянська і пострадянська взагалі розвивалася на російській мові, і це можна говорити, що це ми проти. Я проти. Але перекладів на українську немає, не існує. І вона не знайшла нічого, тому що з книгарень зникли книжки якісь після 22-го, якісь після 14-го року просто зникли. А в Україні взагалі не було книжок, наприклад, по професії, там, про історію Азії, Африки, історію Латинської Америки. Просто їх не існує в українській мові. Тому що ми були колонія, і очевидно, що все було російською мовою, і в Росії були в Інститут Азії, Африки, в Росії це все було. Якщо студент зараз скаже, я хочу написати дипломну роботу держава на основі знань про державу Сан-Томе і Принципі, нема в українській мові нічого, що опише Сан-Томе і Принципі, або Вануату, або просто Конго, або просто Перу, Еквадор.
І для того, щоб це надолужити, треба багато перекладів, може, з цією ж російською. Ну, краще з іспанською, краще з португальською, краще з англійською. Але цього немає. Я це не критикую, до речі. Я вважаю, що, ну, держава йде тим шляхом, може, з'являться ці переклади, але ця пауза буде. Я згадую відразу наїзди на професора Грицака. Він там щось не те написав про Бандеру, але він писав з точки зору поляків. І важко знайти поляка, який буде вітати Бандеру. І це український національний герой, а не польський. Потім я розмовляв з людьми, і от з Олександрою також, вона мені сказала, що є також велика стаття, ну, точніше, заява соціолога Паніотто, що він, мовляв, ну, пише про те, що у нього величезна кількість до 91-го року, і після 91-го року російською мовою, і тепер це не можна знайти. А потім я знайшов, теж мені підказали, що питають у професора Плохія, мого старого гарного знайомого, як і Паніотто, як і Грицак, це все мої колеги по інтелектуальній діяльності, якщо може себе зафарбувати в інтелектуальну діяльність, знаходячись поруч з професорами. Сергій Плохій дав інтерв'ю Зигарю, такому російському журналісту. От, і, значить, це погано. І я думаю, що це хвиля почалася. Я попереджав <laughs> особисто, що вона почнеться. І вона буде набувати і набувати і набувати. І це називається соціальна цензура. Коли соціум проти чогось виступає, і якщо знайдеться хтось, хто буде говорити щось відмінне, ця людина буде потерпати, ти нікуди не дінешся. Це соціум визначає. Може, не так соціум, але тут є така хитрість. Я продовжу, по суті, що ліберальні люди не виходять на Майдан. Ну, виходять, і ми бачили багато <laughs> лібералів на Майданах і в 4-му, 5-му, і в 13-му, 14-му. Але це така гостра соціальна фаза, коли виходять. Якби я був Еміль Золя і написав би «Я обвиняю», як він це зробив в кінці 19 сторіччя, там була велика, велика історія про діло Дрейфуса і антисемітизм французький і так далі, і тому подібне. І він Еміль Золя написав, що я обвиняю, він звинуватив людей, які не безпідставно звинувачили цього Дрейфуса, тільки через те, що він був євреєм, що він працював на німецький генеральний штаб проти французького генерального штабу. Потім з'ясувало, що це все брехня, все підтасоване, все підлаштовано і так далі, і так далі. Але Еміль Золя, на відміну від Миколи Вересня, був великим авторитетом у себе, і якби нація почала думати, і все одно розбилася на дві частини. І одна частина митців, художників, письменників були за цього Дрейфуса, а другі були все ж таки антисемітами. Якщо ви подивитеся прізвища людей, то ці люди, які виступали проти Дрейфуса, зараз їхні картини знаходяться в кращих музеях світу, а їхні книжки в кращих книгарнях світу. Але тоді вони були антисемітами. Так є. Я, на відміну від багатьох доброзичливців, думаю над кожним словом. Це така професія. Це дурна професія в тому сенсі, що ти виснажуєшся. Я от коли приходжу додому, таку таємницю я завжди сплю, тому що я, коли веду програму, там двогодинну, я дуже втомлююсь, тому що у мене постійно йде, я правильно висловився, я правильне слово вжив, чи таке слово тут треба вживати, я думаю. От. І я не виправдовуюсь, я і далі буду читати Булгакова, хоча мене звинувачують в тому, що я проти наїздів на Булгакова. Я не проти наїздів на Булгакова. Наїжджайте скільки завгодно, тільки Булгаков при цьому залишиться Булгаковим, а ви залишитесь тим, ким ви є. От. Кожен має право. Мені особисто Булгаков подобається. А треба створити атмосферу, коли всім буде не подобатись. Ця хвороба є в кожній нації, кожна нація це проходить. Спробуйте вийти в 37-му році і мовчати, коли вся країна искренне хоче смерті ворогам Сталіна. Искренне. В Німеччині в 40 якомусь 40-му році искренне любили Гітлера. В Італії искренне любили фашистів. В Китаї искренне любили цього Мао Цзедуна. І люди вважали, що всі, хто інший, всі без винятку мають не любити Булгакова. А якщо якийсь Вересень любить і в ліжку вночі читає втихенько, це він ворог, сука. Він не п'є артемівське шампанське, він п'є артемівське шампанське, а не бахмутське. Я ходив по магазинах, не знайшов бахмутського шампанського. Може, я хотів би його випити. Нема. Тепер мені кажуть, що є десь, вже почали випускати.
Тому я офіційно заявляю, що я буду обережніший, тому що я не Золя. Ліберали за свободу слова на вулиці не вийдуть, охороняючи цю свободу. Я ніколи нікого не закликаю, це не професія журналіста когось закликати. Хоча сьогодні в Україні саме професія журналістів закликати. Але я буду обережніший. Я йшов з великих каналів, повідомляючи, що я йду письмово через цензуру. Я почав це робити з 89-90 років. Але весь цей час я розумів, що є про, є контра. А зараз я бачу, що суспільство налаштоване на неприйняття, несприйняття іншої думки. Пройде час, буде сприймати. Нічого страшного. Але зараз треба бути обережним, бо не дай Боже, ви скажете, що роман Толстого «Війна і мір», який проходять в усіх університетах світу, його проходять в усіх університетах світу. Ти ж російський запроданець відразу. Я 100 разів пояснював, вимикаючи російську культуру, чи не вимикаємо ми українську культуру? Тому що в Україні не буде «Чайка» і «Три сестри», як мені дорікають, що я хочу, щоб в оригіналі звучало в театрі на російській мові, поки всі знають російську мову, може через 20-30 років ніхто не буде розуміти, тоді це буде природній процес. Але коли ви приїдете в Лондон, в Париж, в Нью-Йорк, ви побачите там «Чайку». І тільки в Україні її не буде. Отак. Тому що не відмовляться, світ не відмовиться від Чайковського, світ не відмовиться від Чехова, світ не відмовиться від цих всіх людей. Попри все, що ми переживаємо тут, всі ці жахи, вбивства, гвалтування, крадійство дітей, вбивство мирних жителів в Бучі, в Ірпіні, далі, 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 далі. Ми Вагнера слухаємо, попри те, що Вагнер улюблений композитор Гітлера. Хоча був період, коли євреї не слухали Вагнера, а онука Вагнера, улюблена жінка Гітлера теж була.
Ну, не в сексуальному сенсі. Тому маємо так це просто аналізувати. Просто треба якось аналізувати ситуацію. І от аналізуючи ситуацію, ти розумієш, що ти зараз, якщо ти Грицак, якщо ти Паніотто, якщо ти Плохій, якщо ти Вересень, я себе не порівнюю, якщо ти якийсь викладач в університеті, в вищому навчальному закладі, тобі важко, тому що треба все заборонити. І звідки діти, звідки студенти, звідки професори будуть брати знання, якщо воно все заборонено? Я не кажу, що не треба, забороняйте, тільки що робити студентам, що робити викладачам, що робити людям, які тепер будуть, ну, тепер може бути, ну, мені прилетіло, тому що я все ж таки публічна особа, а що робити не публічній особі, яка скаже пошепки сусіду, що я люблю Булгакова, я люблю Чехова, я люблю Тургенєва. Що робити їм? Пошепки продовжувати. Ця дорога до Росії, блядь. В Росії не можна це говорити. В Росії не можна говорити, що ти любиш Шевченка чи Лесю Українку. Ми хочемо бути схожими на росіян. Ці всі прекрасні патріоти, вони хочуть бути, щоб всі в єдиному пориві, як один, 40 мільйонів українців, думали так, як вони думають. Скільки часу витратив Грицак, Паніотто, Плохій для вивчання своїх предметів? І скільки часу витратили ті люди, які щось там забороняють? 30 секунд, воно лежить на дивані. Йому пофіг, він споглядає. Це ж ті мої доброзичливці, вони ж дивилися всі мої програми. І убористим почерком, як кажуть в російській мові, вибачте, писав, ага, він за Булгакова, ага, він за Булгакова. Це 30 секунд, ну 40, ну хвилина. А щоб написати те, що написав Булгаков, Чехов, Толстой, роки, роки, десятиліття. Щоб вивчити те, що вивчив Грицак, Паніотто, Плохій, це десятиріччя, щоб це все. А тут легко лежиш і робиш щось. Оце якраз той випадок, коли... Да, ну і про жабу, це тут я вже абсолютно точно розумію, що у цих панів і пан, які це пишуть, це, звісно, жаба. Це, звісно, жаба. Українська національна жаба.
От. Не знаю, що ще додати, просто я попереджаю всіх, що це проблема, яка насувається, і майте на увазі це словосполучення соціальна цензура – це реальність, яка насувається. Соціальна цензура, коли соціум проти тебе, і у тебе нема шансів. Голос вопіющого в пустині. Більш нічого. Ти не можеш це перемогти. І тоді ти будеш, якби будеш обережним. Тому що, да, вони виграють. Да. Дорога до Росії, вона вже зараз є. І в Росії заборонено все абсолютно українське. Я нещодавно бачив прекрасну назву, вони прибрали літеру в якомусь невеличкому місті. Ну, просто, мабуть, вирішили не міняти повністю назви, а прибрали літеру У, тому там є тепер ковбаса країнська. Країнська ковбаса. А мені здається, що навпаки треба бути розкутим, розлогим, спокійним і казати, да, тут росіяни вбивають, вони суки. А тут Достоєвський писав про... Я, до речі, Достоєвського вважаю, треба вивчати дуже прискіпливо і дуже чітко, і дуже багато. Тому що саме Достоєвський показує, чому росіяни сьогодні такі, які вони є. Саме він відкрив, це психіатрія якась, це божевілля якесь. І він це відкрив ще 150 років тому і показав людству, що таке Росія, що таке росіянин, як він виглядає, що у нього в голові відбувається. Без цього ми не знайдемо відповідь. Коротше, я оце на вас все виплескував, розповів вам все, що я розповів. Не пийте артемівське шампанське, спілкуйтесь з грузинами. Хоча в Грузії там інша ситуація, там молодь вже говорить англійською, дійсно російську забувають, і я думаю, що в Україні така сама історія буде. От. Тому не пийте артемівське, не розмовляйте з казахом на російській мові, тому що казахи всі знають українську, як відомо. От, і українці всі знають казахську, так що теж треба розуміти. Ну і, коротше, є багато про що думати, є про що багато аналізувати, є багато речей, які якби природні. Я тут не кажу, що це якась унікальна ситуація. І тут я теж не правий, тому що є багато людей в Україні, які кажуть, у нас унікальна ситуація, ми унікальні люди. А наш ворог теж унікальний ворог. Розчарую. Багато країн проходили ці абсурди, які зараз відбуваються в Росії.
Багато країн починали війни абсурдні, і багато країн знищували своїх ворогів так, як це сьогодні роблять росіяни. От. Так що тут нема ніякої унікальності. Мабуть, це якась хвороба, яку переживають дуже багато країн. Сподіваюся, Україна не буде переживати цю хворобу або швидко знайде ліки. Але тенденція сьогодні така. Сьогодні така тенденція. Знайти в книгарнях книжку дуже важко, якщо вона не українською мовою. А українці, на жаль, можна англійські закупати, але українці переважно не знають англійської мови. Це теж помилка, правда? А що в інших країнах знають? Скажуть мені доброзичливці. Так що майте на увазі, я буду обережним. Якщо я відчую в собі сили написати, як Еміль Золя, я обвиняю, і від цього буде якийсь результат, то я напишу. А допоки я це не відчуваю, я буду розуміти, що зараз всі, хто критично щось аналізують, критично, вони будуть в абсолютній меншості, це будуть одинаки. Да? Це будуть одинаки. От я зараз сижу і думаю, сказати, що у нас в війську десь 800 до мільйона людей. І потім сказати, що ну важко собі уявити, що серед одного мільйона не знайдеться якісь люди, які щось порушують. Я не кажу, що, але щось порушують. А потім думаю, може варто промовчати. Тому що, очевидно, знайдуться люди, які скажуть, що український мільйон вояків – це всі герої. З них герої, безперечно, 99,9. Але я чомусь думаю, що з мільйона знайдуться якісь люди, які щось порушують. Різні люди потрапляють до війська. Різні, і на різних людей по-різному впливає те, що вони бачать там. Але ні, я стримаюсь і про це не скажу. Тому що якщо я це скажу, то це буде великий скандал. Вересень звинувачує, увага, все українське військо в тому, що воно не таке. Повторю, все. Як мене звинувачують в тому, я просто це не цитував, що телеканал, на якому я зараз працюю, перетворюється на News One. Тільки через те, що я сказав, що пив артемівське шампанське, а не і розмовляв з грузином російською мовою.
Ні, ну все буде гарно, не переймайтесь, але через per aspera ad astra, як вчать нас наші друзі давні римляни, через тернії к звёздам. Так що тернії будуть, але будемо сподіватися на перемогу України, і зірки засяють діамантовим світлом над головами героїчних українців. На все добре. Це був Микола Вересень. Щось наговорив. Зараз вже чи починаю чекати, коли мені прилетить, бо хтось же сидить, сука якась. І оце убористим почерком. Ага! Bye-bye.